Прийдешньому Великодню у терцентрі «Калина» присвячені кілька виставок робіт майстринь різного виду рукоділля. Зокрема, відвідувачка установи Ганна Юренко представила загалу картини, вишиті бісером. Найулюбленішою з них горішньоплавнянка називає портрет українського генія Тараса Шевченка.
Це мій улюблений письменник. Вірші любила його, тому що вони легко вчилися. А в зрілому віці вже захотілося вишити картину. А ніде не могла знайти схему. Вишила спочатку таку маленьку із бісера. Тоді тільки починали бісером вишивати, і подарувала її внуку, коли він закінчував школу.
Бажання вишити великий портрет Шевченка не полишало жінку. Згодом Ганні Юренко вдалося знайти бажаних розмірів схему. Вона мандрувала до горішньоплавнянки з Тернополя. Так у майстрині з'явився омріяний портрет. Обабіч портрету Шевченка розміщено картини з квітами.
Соняхи зараз – це символ України, яка тягне свої голівоньки до сонця. Мак зараз – це квітка єдності.
Розповідаючи про вишиті грона калини як символ боротьби нашого народу за незалежність та символ смутку і жалю за загиблими українськими захисниками, Ганна Юренко ледь стримувала сльози. На жаль, війна торкнулася і її родини.
Внук з самого початку на війні – це той, що я йому подарувала першу картину Шевченка. З перших днів на війні, і, можна сказати, з перших днів і безвісті зникли. Син під обстрілами в Марганці.
Війна не тільки змусила піти найрідніших людей на фронт, а й забрала усі сили, щоб спокійно жити і творити далі. Від 24 лютого 2022 року Ганна Юренко жодної картини не вишила.
Це як почалась війна, я не можу, у мене руки тремтять. А є картина, схема, теж бісером, яку мені виписав цей же внук у лютому місяці, а в кінці лютого 27-го ми його відправили на війну. І я не можу за неї взятися.
Повномасштабна війна в Україні багато чого змінила. Зокрема, від лютого минулого року призупинилась робота клубів, гуртків і університету третього віку. Шкодує про відсутність занять із відвідувачами терцентру Антоніна Цюх, керівниця гуртка «Бісеринка».
Ми вишивали бісером, хто не вмів, вчився, хто гарно вмів, вчив тих, хто хотів навчитись бісером, хрестиком, в'язання гачком, спицями. Дуже хочеться надіятися, що скоро мирний час наступить. Молимось про це, сподіваємось про перемогу. І ті часи, які були раніше, ми Згадуємо і дуже хочемо, щоб все це повернулося.
Поки заняття неможливі, майстрині залюбки демонструють свої уміння на виставках. Великодню виставку яскраво доповнили роботи Надії Кулієвої. Жінка уміло в'яже гачком. З-під її робочого інструменту виходять не лише гарні одяг та інші речі, а й дивовижні іграшки.
І наскільки вони різноманітні і від душі, мені чомусь завжди порівнюється, що вона в'яже, наче малює їх. Настільки вони витончені. З такою любов'ю вона завжди про них розказує, з яких ниток, яка схема, чи сама щось придумала, чи десь щось побачила, її зацікавило, чи хтось попросив щось зв'язати. Там уже цілий каталог тих робіт, що ну, фотоальбом, але тут вона говорить, ти тільки початок, а далі вона вже просто їх не фотографує. Так. Ну, чудові роботи, неймовірні.
На виставці представлені роботи ще однієї майстрині Валентини Чудопал.
У нас особливі роботи – це плетіння з паперової лози. Чудопал Валентина Миколаївна, вона, на жаль, по здоров'ю не відвідує Калину, але завжди ми з нею на зв'язку. І вона на щедро дар'є, на свята, і так взагалі, якщо щось новеньке є, ось такі чудові оригінальні роботи.
Роботи кожної майстрині заслуговують на увагу, адже всі вони створені з теплом і любов'ю. Горішньоплавнянки зізнавалися, що їхні домівки – це одночасно і майстерні, і виставкові зали предметів їхньої творчості. Майстрині мріють про якнайшвидшу перемогу України і можливість відродити заняття у гуртках і клубах, в яких вони навчають і самі вчаться рукоділлю. Бажаємо, щоб їхні мрії, як і бажання усіх українців, якнайшвидше здійснилися.